Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні-Русі! Слава!
Навіки слава.
У самі темні часи так чи інакше душа шукає чому радіти. Душа шукає чим світитися, бо це є природа нашої душі, це є природа нашого єства. Світло. Світло. І, знову ж таки, якщо так от подивитися, так, на самі різні школи духовні світу, то ми таки побачимо, що витоки тих духовних шкіл справді є з різних зоряних систем. Як би то не дивно було для сучасної людини, скажімо так. Тому що сучасну людину так виховують, що то так, як в середні віки інквізиція казала, що земля пласка, і сонце крутиться навколо землі, там, і так далі, і так далі, і так далі. Та? Тобто нині фактично можна сказати, що ніц не змінилося. Тому що, власне, на тій християнській концепції, християнській не з точки зору знань Христа, тому що Ісус Христос вчив, навчав, так, тому що передавав, а з точки зору тої системи церковної, так, і тої ієрархії, вона прагне панувати людством, так, то хтось каже біблійний проект, так, і знову ж таки хтось аналізує і каже, що дивіться насправді, так, хто стоїть за тим проектом, які сили і до чого ведуть. Так? Тобто є багато таких дуже цікавих, дуже дивних фактів. Природа буття і природа нашого єства. Так? Наша душа – це кусочок Бога, і наша душа – це є світло. І світло проявляється на кожному енергетичному рівні, в кожній чакрі або чарі, як це в нашій традиції говориться. Так? І це проявляється любов'ю, радістю, блаженством, задоволенням, насолодою і так далі, і так далі. На кожному рівні власне, це світло має свій спектр. Так? Однак, власне, якщо ми подивимося, то не всі так духовні школи говорять. Хтось говорить, ми говоримо, земля свята, хтось каже, земля грішна, хтось каже, душа грішна і природа людини грішна, а хтось каже, а ми кажемо, що душа це є світло, і природа наша це є божественна природа, ми діти богів, ми перунові діти, внуки Дажбожі, правнуки Сварожі. Так? Тобто над нами стоїть наші праотці, праматері, і яка наша природа грішна? Наша природа божественна, ми діти Божі, так? І І наша душа це є світло. І наша природа це є природа світла. Так? Однак, власне, от якщо ви так придивитеся, то, власне, не всі так. Чому? А чому? А от, власне, тому що ми з різних зоряних систем. Різні народи, різні раси, вони, власне, походять з різних зоряних систем. І нині нам, знову ж таки, спираючись на ту біблійну концепцію, втовкмачують в голову, що ми одні в тому світі. Ну, це ж треба таке придумати, всесвіт, та, безкінечний всесвіт. Тут навіть ми, дивлячись на зоряне небо, просто вражаємося, скільки ми бачимо зір, а скільки ми не бачимо зір. Так? А кожна зоря – це система. Навколо неї там ціла система, власне, знову ж таки, планет, зоряних тіл там, і так далі, і так далі, і так далі. Це життя. І, власне, в тому безкінечності життя, безкінечності зір, планет, хтось нам говорить, що ми одні, так? І що більше життя немає. Це ж, звичайно, це повний нонсенс, це абсурд. Абсурд. І, власне, це все описувалося дуже-дуже так просто, зрозумілою мовою, так, ось воно є, розумієте? А нині це чи є життя на Марсі, чи нема життя на Марсі, а чи було життя на Марсі, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це неймовірно. Це неймовірно. Ну, але комусь це треба, так, тому що чим більше людина знає, тим більше вона, знову ж таки, незалежна, вільна, свобідна. Нею важче маніпулювати, важче нею десь там щось заставити її до чогось схилитися, до що їй не потрібно. Так? Ось. То власне, оце треба про це пам'ятати і про це постійно задумуватися, задаватися питаннями. Так? І, ну, різні народи, це різні раси, це знову ж таки, ми якщо подивимося, ми побачимо ту різницю. Тобто це, власне, різні витоки, різні джерела, різні зоряні системи, і чим більше ви над тим задумуєтесь, замислюєтесь, тим вам цікавіше жити стає. Воно розкривається більше, більше, більше. Зрештою, якщо вам цікаво, так, ви можете загуглити авестійські, акадські традиції, тобто зороастризм, і нині воно також є, так, це шумери. І ви можете почитати, власне, зороастрійський календар. Ну, зверніть в першу чергу увагу на тиждень до весняного рівнодення, тобто до новоліття, до Нового року, так як це празднувалося і в Римі празднувалося, і в нас празднувалося, так. Прочитайте про той кожен день тижня, один тиждень, там От ото почитайте, так? І там ви побачите, що нам описується, власне, звідки пішла біла раса, звідки, з якої зоряної системи, а з якої зоряної системи прийшла червона раса, а з якої системи і чорна раса, і так далі, і так далі, і так далі. Прямим текстом написано, і це просто, от, ну, якщо маєте бажання, відкриваєте це для себе і маєте, і вам стає цікавіше жити, і ви більше розумієте світ. І більше розумієте, що є правда, а що є кривда, так, і де пробують вами маніпулювати. Так. Отже, таким чином, власне, доходимо ми до чого? До важливості розуміння свого коріння і своєї традиції. І, ну, я вам так скажу, що чим більше ви перебуваєте в духовних раденнях, в духовних практиках, в священних станах, розвиваєтеся, взрощуєте свою душу, свій дух, тим більше ви бачите божественне провидіння навіть в самих дрібних якихось ситуаціях, навіть в самих якихось, здається, ну, таких побутових, рутинних речах, ви починаєте бачити це божественне провидіння, як проявляється оце, розумієте, божественні кони буття, підказки, знаки, допомога, опіка, захист і так далі, так далі, так далі. І, відповідно, стає цікавіше жити. Я вам це обіцяю, що чим більше ви будете, власне, от берете мої книги, так, читаєте, робите практики, так, з моїх книг, так, відкриваєте плейлист практики Славолюба, знову ж таки робите, так. Я вам обіцяю, що з кожним днем вам буде все цікавіше і цікавіше жити. Ви будете більше бачити, більше розуміти в тому світі, в тому житті. У кожній дрібничці, у кожній ситуації ви почнете бачити, як проявляється божественне провидіння. Воля богів, підказки богів, захист богів. Ось. Тож, відповідно, беріть, використовуйте, практикуйте, розвивайтеся, ростіть, аби ваше життя було в любові і задоволенні, насолоді і блаженстві, щасті і радості. Бо це є природа буття. Це є шлях любомудрія, шлях любові і кохання. Тож, хай буде так. Хай буде так, ну і у цьому, знову ж таки, пам'ятаємо, що нині дуже визначний такий період для всього народу, не тільки для цього народу, для всього людства. І оця війна – це не тільки випробування і трансформації, переродження нашого народу. Це, власне, через наш народ має переродитися все людство.
Однак ми перші. Ми маємо це зробити. Ми маємо, захищаючись від тих демонічних сил, обороняючись, так, ми взрощуємо свій дух, дух свого народу, очищаємо його від всього того наносного і відроджуємо свій народ у силі й славі своїй. А тому кожного дня пам'ятаємо, що підтримуємо, підтримуємо наших воїнів.
Навіки слава.
Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй. І як і тисячі років тому промовляймо. Кличу світло рода Всевишнього. Жива матінка, прийди силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю зціли. Во славу народу нашого, во славу богів рідних і в захист захисників, захисниць України Русі православної. Лада й лад полад, Леля й лель полель, Ярило й Ярилиця, Любава Любав, Лона ясна, Дана Велес і Макоша, Рарог, сокіл наш світлосяйний, батько наш життєдайний, спаси роду слов'янського, Дажбог, Рама, Орій, Колодій та Мамай. Душу свою перед вами розкриваємо, жити праведно бажаємо, сили ваші до себе закликаємо. Прийдіть і утвердіть нас в силах любові і мудрості, кохання, спокою, багатстві і відвазі, заможності, благополуччі, життя праведного в яві. Відкрийте нам тайни, збережені примноження, передачі і відкриття зцілення сил та силами, любові і кохання, мудрості і багатства, благополуччя і здоров'я. Слава вам! Слава рідним богам!
Навіки слава.